Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Вимушено чергово говорити про цих покидьків, тварюк підступних, звичайні терористи Російська Федерація, яка вчергове ударила по мирних мешканцях, по жителях Харківської області, звичайних, які просто ночували в себе вдома, по багатоквартирному будинку ракетами. Причому це відбулося підступно, дуже підступно. Вони десь близько другої вдарили однією ракетою, коли я вам розповідав, що українці завжди кинуться на допомогу один одному. І от коли одна частина вийшла з будинку, інші е, прийшли допомогти е, своїм сусідам, була направлена інша ракета, щоб вбити ціленаправлено і умисно вбити всіх тих, хто прийшли допомагати. На жаль, це сталося вночі, посеред ночі в місті Балаклеї. Три людини загинуло, станом на зараз близько п'ятнадцяти поранено, і серед них троє дітей. Оце все вам, що треба вам розуміти, які вони падлюки і покидьки, звичайні покидьки. Причому Харківська область – це не перша, що постраждала вчора, скажімо, вчора і сьогодні вночі, значить, також вчора били по дитячому майданчику в самому місті Харківі. Я вам про це розповідав, про те, що вони постійно обстрілюють ці прифронтові території, б'ють якраз скупчення або просто там, де знаходяться звичайні мирні мешканці, потім виходять і розповідають, що це ж вони б'ють взагалі-то про, е, вибачте, трошки поправ камеру, е, б'ють загалом про місця скупчення військовослужбовців, хоча там і близько немає. До речі, так само будуть виходити маніпулювати, що вони били по, в Балаклії по військових, які там начебто знаходяться. Знаю персональну інформацію звідти, де, де стався удар, що знаходилось поряд. Поряд знаходиться дитячий садок. Звісно, що росіяни будуть розповідати, що там, о, там вони знаходились в дитячому садку і так далі. Ну, всі українці чудово, прекрасно знають, що вже дуже і дуже давно, декілька років, в жоден заклад освіти, в жодні такі установи військовослужбовці не селяться. І якщо там є якийсь дитячий садок, то там дитячий садок. Просто в Харківській області зараз освіта і шкільна, і дошкільна не проводиться безпосередньо в цих місцях. В якихось приватних садочках так. І тому ви бачили, що вони шукають намірено, це, знаєте, як спеціально шукають, де ж знаходяться діти, щоб по ним вдарити. І по ним б'ють звичайні терористи, покидьки, по дітях б'ють. І в даному випадку так само, і дитячий садок так само постраждав в Балаклії. Він знаходився поряд біля цих багатоквартирних будинків, багатоповерхівок.
От так само. Зараз в Харкові вчора в день вдарили по дитячому майданчику, в дитячий футбольний майданчик, де бігають е, малі діти, грають в футбол. Це що треба розуміти. Але і на цьому не все по дітях, що б'ють. В місті Ізюм також після удару постраждала чотирнадцятирічна дівчинка. Скажіть мені, хто, хто це взагалі робить? Просто б'ють по дітях всюди. І Харківська область перша, хто страждає найбільше по дітях. Вони хочуть вбити наше майбутнє. Вони хочуть, що? А, б'ють, давайте, логіка ж, мабуть, така, що ми б'ємо по ваших дітях, збирайтесь, виїжджайте, бо ми вб'ємо вас всіх. Ну вони ж так, мабуть, думають, що повбивають їм все одно, кого вбивати, якщо вони дітей вбивають і показують це спеціально, що вони вбивають, продовжують вбивати дітей. І не, в них цілити. То ми вб'ємо будь-кого, нам байдуже. Ну їм байдуже, дійсно так. Так і стається. Чотири людини загинуло, шістна... е... з них п'ять дітей. Постраждало шістнадцять людей, насправді вже більше. Все більше і більше звертається. Це по Харківській області за минулу добу. Розумієте? Оце що постійно відбувається. Натомість виходить ця а, сволота, просто, я по-іншому назвати його не можу, Орбан, і розповідає, значить, що треба переставати допомагати Україні. Значить, ситуація і час є більш сприятливими для росіян, ніж для нас. Не варто продовжити, зупиніться якнайшвидше. Це він говорить про те, що росіяни перемагають, тому треба зупинитися. Просто тварь. А якщо на нього глянути, ну просто звичайна жаба. От зараз давайте я вам навіть покажу його. Ну, от просто швидше, да? Не швидше, ближче, да? Ну просто звичайна жаба. І покидьок, такий самий. Дітей вбивають, він каже, давайте не будемо допомагати Україні. Давайте це швидше закінчимо. Швидше закінчимо, це тобто прийде Украї... в Україну прийдуть росіяни і просто будуть вбивати тут втиху. Нищити, вбивати, гвалтувати, катувати. А потім, коли приходить деокупація, ми знаходимо цілі е, кладовища цивільно, цивільних людей, які поховані, зав'язаними руками, закатовані і поховані. Це потім стає відомим, коли деокуповуєш. А якщо немає деокупації, якщо воно залишається, то є, стає як в Радянському Союзі. Просто сотні тисяч, мільйони закатованих, вбитих людей, українці серед них найбільше, бо вольовиті, свободолюбиві. І не погоджуються на все українці. Вони страждають найперше за свої переконання, за свою віру, за своє українство. І про це ніхто не знає, бо воно залишається на території окупованій Російської Федерації, а до того ще Радянського Союзу. От що нам пропонує ця тварь.
І мені все одно, що там будуть потім виходити і ще одна тварь на ім'я Сіярто і розповідати, що як же ж ти політик про іншого політика. Він звичайна тварь просто. Я розповідаю про те, як вбивають дітей, цілять просто по дітях, от спеціально цілять Харківській області, воно виходить і розповідає, що треба зупинити це. Просто покидьок, звичайний покидьок. Далі, по те, що прифронтових громадах, значить, Херсонщина, знову ж, в самому Херсоні дронами б'ють по автівці, троє людей постраждали. Звичайні ж цивільні люди знову їдуть і знову це ж ціля, це звичайне сафарі, яке вони влаштували на території Херсону і Херсонщини. Далі, Дніпропетровщина, е, значить, шість цивільних, шість людей, е, кабом і дронами. А прифронтова Дніпропетровщина, там, де Нікополь, Марганець, там ще артилерія і інша, інша історія. Так само. Одещина, знову енергетична портова інфраструктура. Це просто кожного дня. Звичайний геноцид українського народу. От що робить держава-терорист. Що просто розумієте. Папа Римський, значить, вийшов і говорить про те, що він співчуває всім цим обс... людям, які постраждали від всіх цих російських обстрілів. Шановний папе, папо, папа Римський, будь ласка, не просто співчувайте, а, будь ласка, робіть і дійте. Бо ваш попередник дуже добре спілкувався з Російською Федерацією, дуже, скажімо так, підігрував. Я точно знаю, що у вас є спілкування, воно відбувається постійно. То, будь ласка, тисніть на нього, щоб це все закінчилось. Давайте далі. Значить, Трамп вийшов і заявив, що треба робити нові санкції. Заявив про нову, що, значить, вони готують абсолютно нові санкції, такі більш дієві, більш потужні для всіх тих, хто буде співпрацювати. В першу чергу юридичні особи, тобто компанії, фірми, там, корпорації і так далі. Всі, хто буде співпрацювати з Російською Федерацією, вести з ними торгівельні справи, торгівельні там якісь відносини. От зараз ми готуємо. Ну, дуже хочеться, щоб, пане Трампе, ви все це довели дійсно до кінця. В той же час Майк Помпео, колишній посол в Україні так само, значить, він увійшов в, в наглядову раду Firepoint. Нагадаю, що Firepoint – це один із найбільших виробників зараз зброї, якого пов'язують, цю компанію пов'язують з Міндічем. Отак от. Тобто виходять на міжнародний рівень, да, скажімо так.
Затягують, відбілюють свою репутацію. Але в той же час ми розуміємо, що Firepoint дійсно виробляє там зброю, і потенціал, мабуть, у них дуже великий, що американці розуміють, що треба заходити. А це ж не просто заходити, ми розуміємо, що там вони, мабуть, отримують ще і відсотки акцій, тобто будуть впливати на компанію в тому числі. Ну, як мінімум, Майк Помпео точно для цього зайшов. Про це, що, про що це говорить чергове? Про те, що американці хочуть мати вплив також на виробництво зброї в Україні. Я вам про це, мабуть, окремо розповім. Я це в деяких ефірах постійно проговорю, чому ми отримуємо, все ж таки отримаємо томагавки, в принципі, іншу зброю, можливо, не так швидко, як хотілося б спочатку, але все одно ми отримаємо. На цьому зупинюся, якраз ця новина, я потім про неї обов'язково згадаю, чому ж і Помпео, і чому така цікавість в, в українських технологіях, в першу чергу виробництво ракет. Firepoint якраз як і є виробником тієї ракети «Фламінго», про яку постійно розповідають, яка там начебто б'є, стріляє і все начебто добре, і вона дуже добре працює. Так, ще дві новини. Значить, я вам вчора говорив про те, що сьогодні відбувається зустріч, буде відбуватися зустріч у Франції з Еммануелем Макроном. Вчора відбулась, про це не розповів, в Греції. Домовились про те, що Греція оплатить нам на два мільярди євро закупівлю газу. Так, отак тут, розумієте, Греція нам вже допомагає. Але домовились це виключно про перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Ну, інші там, скажімо так, співробітництво в, в рамках нашого там і військово-промислового комплексу потенціалу. Ну, тобто, будемо далі розмовляти, скажімо, отак от. Але про газ домовились, да? От зараз це все йде, і Україна отримає. Ну, мене тут бентежить не просто, що ми отримаємо чи не отримаємо газ. Мене бентежить більше те, що а як, по чому його передавати, да, і куди його дівати. Бо якщо Росія продовжить бити саме по тій інфраструктурі, яка передає цей газ, вона дійсно там більше знаходиться під землею, але є елементи, скажімо так, конструкції цього газогонів, все інше, яке воно виходить на поверхню. І Російська Федерація про це чудово знає, якраз б'є по цих вузлах. І ті ж газорозподільчі пункти, Г Р П, про які ви також, мабуть, чули таку назву, да? Скорочення, це якраз те, що розподіляє потім далі цей газ по населених пунктах. Тобто з високого тиску, з високих труб до тих труб, які, зрештою, приходять до нас, до хатин, до будівель. Да? От якраз це мене викликає занепокоєння. І те, що я про це говорив, що мене не, не непокоїть то, що ми буде у нас газ чи ні. Буде, Європа нам не дасть замерзнути. А от питання в тому, чи технічно ми зможемо його доставляти і розподіляти, оце величезне, величезне питання.
Далі, Мексика. Коротко про неї, чому е, це також важливо. Значить, е, там е, зараз ідуть протести, величезні, прям сутички, все інше. Через що? В місті Уру, Уруапан, значить, був вбитий Карлос Манса, це мер цього міста. Він був один з противників і борцем з наркотрафіком і з наркокартелями. Він особисто навіть виходив, вдягав там бронежилет, брав зброю і виходив патрулювати. Ну, звісно, не сам, звісно, з прихильниками. Він був один із самих найактивніших таких борців саме з наркоторгівлею. Він був вбитий. Ну, звісно, ми розуміємо, що, скоріш за все, це наркокартелі зробили. І зараз в Мексиці відбуваються просто масові якраз протести. Проти того вони тиснуть на центральну владу для того, щоб вона взяла якісь, прийняла якісь міри і зробила хоч щось для того, щоб була протидія цим наркокартелям, то їх свавілля, їхнього повсюдного заселення і те, що вони просто присутні будь-де, в будь-якому елементі побутового життя, мабуть, мексиканців. Їм це просто остогидло, і вони вийшли на протест. Ми ж розуміємо, що мер відповідного міста не став мером просто так, його обрали. Звісно, він коли йшов на передвиборчу кампанію, він також заявляв про боротьбу, і саме через це боротьбу з наркокартелями, саме через це його обрали. Тобто містянам вже набридлася ця історія просто, коли ця мафія є повсюдно. І тому вони його обрали для того, щоб він також продовжував це робити, боротися. І його зараз вбили. Вбили саме в першу чергу за це. І от зараз там величезні, величезні е- е- протести, які впливають на те, що відбувається в Мексиці. Чому це важливо в тому, в першу чергу, і для нас, для українців? Ну, по-перше, сам прецедент, так, коли керівник, вбивається керівник місцевої влади, і в нього є така шалена підтримка. Да, і, і таким чином тисне на центральну владу. Клавдія Шейнбаум, це президентка Мексики, от вона зараз має зреагувати і має більше розпочати, скажімо так, цю боротьбу не просто там на словах, <clears throat> на яких заявах, а дійсно безпосередньо вже розрубати цю нарко, наркогідру, скажімо так. От, знову ж, чому це важливо для України? Це, скажімо так, також сигнал, що як люди можуть впливати за допомогою також громади, місцевого самоврядування. Да? Не те, що треба когось вбити, да? А просто, що де люди об'єднуються і там на певних скажімо, по певній тематиці можуть виступати проти чи навпаки якусь свою думку висловлювати. До речі, саме тому місцеве самоврядування в Україні під таким таким тиском і ударом від центральної влади, від Офісу президента, все інше. Там саме тому розповідають, що які вони там злодійкувати. Так, не без того в Україні є злодійкувати голови, мери, да? Але більшість допомагає мільярдами гривень і допомагає армії в першу чергу. Але про це в Офісі президента не розкажуть. І от просто на прикладі Мексики, як це може відбуватися. Друге, чому це важливо, значить, в, в розрізі того, що Америка, Сполучені Штати зараз там в, почнуть військову операцію проти Венесуели, а почнуть вони якраз на тематиці наркоторгівлі, наркотрафіку. Більш того, самого Мадуро називають наркотерористами, до які входить наркокартель, наркотерористична організація. Отак. Тобто терористично тут ключове, і таким чином вони можуть діяти згідно їх законодавства Сполучених Штатів, більш, скажімо так, у них більш розв'язані руки, вони будуть на це діяти, на це впливати, да, от, безпосередньо, що відбувається там. Таку участь може і дістати також Мексика, скажімо так, для того, щоб е, впливати на безпосередньо рішення, які там видаються Мексикою. Е, і, скажімо так, з Мексики, в Мексики, в Сполучених Штатів є певна там дисконект, скажімо так, певні є розбіжності. І от для того, щоб більше впливати, як вони можуть очолити цю тему, да, під, підхопити і далі вже, скажімо, тиснути на саму Мексику безпосередньо. Знову, що також впливає на міжнародну політику і через, в тому числі, через торгівлю впливає і на нас безпосередньо. Ну, це такі, можливо, трошки довгі зв'язки з Україною, але знову ж подивіться про Венесуелу, там, де я розповідав цілий випуск, там все дуже добре, зрозуміло і а, абсолютно очевидно. Розклав тоді по поличках. І останнє. Збірна України нарешті обіграла самого свого найбільшого конкурента, прямого конкурента за вихід в плей-офф відбіркової частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року Ісландію з рахунком два нуль. Нарешті це сталося, просто весь матч тримали в напрузі всю Україну. Під кінець матчу Зубков та Гуцуляк забили по голу, і ми нарешті спокійно всі з вами в задоволенні лягли спати. Поки на тій же Харківщині, там, Дніпропетровщині та Одещині покидьки у вигляді Російської Федерації нас не розбудили. Але тим не менш. Всіх вітаю, дякую збірній. Дійсно, вчора бачив жагу, бо коли грали з Францією, я щось не бачив такого, такої самовіддачі, але вчора це дійсно було видно і очевидно, без усіляких там додаткових якихось наближень, без біноклю, без окулярів, все було видно неозброєним оком. Хлопці постарались і зробили результат. Тепер чекаємо на Жеребський, ми будемо в плей-офф грати і, сподіваюсь, ми на дві тисячі двадцять шостому році будемо грати на чемпіонаті світу, до речі, Сполучених Штатів. І ну, треба українців порадувати. Тому звернення до збірної, перша подяка і друге, хлопці, хочемо бачити вас на чемпіонаті світу. Давайте хоч щось добре і гарне, світле для українців всередині зробимо. Дякую, хто додивився сюди. Будь ласка, отут вподобайку, отут прокоментуйте, отут підпишіться. Не сказав з самого це початку, але кажу зараз. Нагадаю, що сьогодні чотири тисячі триста шоста доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні тисяча триста шістдесят третя доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. От тисяча триста шістдесят три доби такої інтенсивної війни прямо кожного дня, коли летить от по прифронтових територіях, на фронті там страшне відбувається. Тому з огляду цього, друзі, будь ласка, підтримайте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них не, що ви в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, тримаємося. Бачите, і це і на збірну діє. І, в принципі, коли ми разом, нас ніхто не може здолати, ніхто не може перемогти. Ні зі Сходу, ні з Заходу, ні з океанського Заходу. Бо ми на своїй землі і слава Україні!